Гра відміняється, у нас немає людей. Коротше, Саша не вставляється. Стоїм. Йоу. Шановне панство, дорога родина. Сьогодні в нас 22 березня. Це означає, що за 3 дні, у нас гра про історію України. А зараз я роблю тур з фільмами. Ну, я вставила хіба один поки що фільм. Отак от у нас тут все починається фільм.
Чи як?
Одробляйте, одробляйте, поки не відробите, ні копійки більше не дам.
Тепер ми вам нічого не должны. Подивіться.
Отако буде 6 запитань, 6 фільмів, і треба сказати, що це за фільм, який пов'язаний з українською історією. Ще в нас є раунд з піснями, де треба сказати, про яку подію або про якого історичного діяча ця пісня. Це мій улюблений раунд, чесно кажучи, я дуже люблю все, що пов'язане тут з піснями. Зараз покажу, які взагалі тут є. Тут треба сказати, яких двох гетьманів згадано в цій пісні. І куди пропав? Що таке? Чому ми глючимо? Та йо-моє.
Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати.
Чесно можна бути генієм і зрадником, поетом України
Генієм, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові і того, про кого скажуть, в нього руки в крові, і на грудях медалі, там портрети Сталіна, а у грудях біль одна, і душа запалена, хлопчик той, що вижив, у будинку слово, хоронити друзів йому, на жаль, не ново. От, такі ось пісні. Да. Сумні, насправді, пісні, сумна в нас історія дуже. Дуже мені сумно від цих пісень, насправді, але що поробиш? І зараз я покажу, <laughs> який прикол я придумала. Минулої гри про українську музику у нас була Така штука, там теж були фільми, і там було завдання, яка українська пісня звучала в цьому українському фільмі. Ну, я вирішила зробити всюди Щедрик. На всі чотири запитання відповідь Щедрик. Тут я думаю, ну та теж треба якийсь прикол. Зараз я покажу, який я прикол придумала сюди.
У нас є другий раунд. Він називається «Хто на фото?». Тут у нас є приклад, це пані княгиня Ольга. І от перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І це все у нас Іван Мазепа.
Ну, я не знаю, не факт, що хтось догадається, тому що ну, це такі портрети цього Мазепи, що капець. Я показувала це мамі, мама сказала, що перший і останній це Мазепа. Насправді я трошки хвилююся, тому що в нас нічого ще не готово. Я дуже рада цьому факту, що в нас нічого не готово. Він мене лякає, чесно. Дуже сильно мене лякає.
Ми тільки що знайшли собі спонсорів.
За день до гри!
Любі підписники голосу.
Любі підписники, це капець. Я думала, сьогодні ми почнемо відео з того, що буде дуже сумно.
Да.
Тому що у нас не...
І гра відміняється.
<laughs> Тому, да, гра відміняється, у нас немає людей, які...
У нас є спонсори.
Але тепер у нас є спонсори, ура!
Ми йдемо їсти картопельку.
Ми йдемо на нагороду собі.
Урочисто. На нагороду. У вас теж буде тепер нагорода.
Ми не знайшли спонсорів. Шановне панство, дорога родина, сьогодні в нас вже 25 березня. А це значить що? Це значить день гри. Я вже збираюся. Зараз котра година? Зараз вже 16:20. На п'яту годину ми збираємося в медіатеці, а на шосту вже старт. Йоу. Так, любі друзі, я вже готова, зібрана. Що я можу вам розказати? Я не знаю навіть. Мені, чесно кажучи, лячно. Навіть дуже лячно. Не можу описати ці емоції, чого мені лячно, я не знаю. Але я зараз буду виходити і вже буду їхати в медіатеку. Капець. Отакий от у мене сьогодні лук. І заодно торбочка і рюкзак. Тут призи для команди, яка виграє. Я себе зніму. Це для влога.
Саша бігом.
Шаша! Шаша! Це Шаша, вона буде монтувати цей весь бред.
Це Яся, це Настя, це Софія.
Йоу! Йоу! Де? Яка? Ця?
Всі красиві.
І.
Но. Ладно, я просто.